У кращих взірцях початку офіційних церемоній червоною доріжкою холу Дніпровського фахового коледжу будівельно-монтажних технологій та архітектури пройшлися почесні гості, щоб згодом привітати, вшанувати та взяти участь в урочистостях з нагоди дев'яносторічного ювілею легенди світового спорту, бронзового призера вісімнадцятих літніх Олімпійських ігор в Токіо тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року з легкої атлетики з бігу на дистанцію три тисячі метрів з перешкодами Івана Павловича Беляєва, який майже півстоліття життя пропрацював викладачем і керівником фізичного виховання навчального закладу.
Я дуже вдячний долі, яка звела мене з Іваном Павловичем Беляєвим, і мені довелося з цією людиною працювати у вихованні нашої молоді, легкоатлетів. Його справа живе і буде жити, тому що наш коледж є одним з найсильніших в регіоні, а в цьому році команда коледжу стала чемпіоном України серед студентських ігор. Тому я бажаю Івану Павловичу міцного, міцного здоров'я. І хочу сказати, що він для мене взірець в цій, в цьому житті.
Від імені трудового колективу першого ювіляра привітала директорка навчального закладу Вероніка Ватагіна, після чого вона вручила відзнаку Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації. За значний внесок в олімпійський рух та його історію винуватця події подякував та презентував подарунком і ресурсною допомогою голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк.
Я бажаю нашому олімпійцю, нашому ювіляру міцного здоров'я та много літа. Він є нашою епохою.
В унісон Михайлу Анатолійовичу про внесок Івана Павловича Беляєва вже безпосередньо у навчально-виховний процес регіону і Дніпра говорив начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря.
Іван Павлович Беляєв – це легенда не тільки е, всесвітнього спорту, але і легенда у освітянському е, спорті, який готує тих олімпійців, які потім виступають і е, захищають честь нашої держави. Він е, зробив е, свій навчальний заклад е, осередком спорту, е, який приймає участь у всіх міських, е, обласних і всеукраїнських змаганнях. Це дуже-дуже корисно на його прикладі показати, що нужно дітей, молодь залучати до занять фізичної культури і спорту.
Далі привітання полилися струмком. Серед інших легендою подякою вшанувала президентка Національної федерації легкої атлетики, народна депутатка України Ольга Саладуха та безпосередньо очільник королеви спорту регіону Ілля Баклінов, голова Асоціації ветеранів спорту області Геннадій Розицький та багато інших фахівців, співробітників і вихованців різних поколінь Івана Павловича Беляєва, для яких він був водночас колегою, тренером, педагогом, вихователем, другом і старшим товаришем.
Мне э, очень э, хорошо и радостно видеть всех тех, с которыми я когда-то тут был. Вот. Желаю вам успехов в учебе и спорте.
На завершення урочистостей гості залишили свої підписи на стендах і експонатах, присвячених історії легенди спорту та освітницької діяльності, після чого за традицією усі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про дев'яностолітній ювілей Івана Павловича Беляєва з побажаннями, щоб знову зустрітися на найближчому подібному через п'ять років.